Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Світло для об'явлення язичникам і слава Твого народу Ізраїля. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Як то написано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоби скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. Прийшовши він у духові до храму, коли батьки вносили немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі. Бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися задуми багатьох сердець». І була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями.
І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього усім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохані Божі діти. Сьогоднішнє свято є одночасно святом і Пана Ісуса, і Матінки Божої. Ми кажемо стрітення Господнє, по офяруванні Ісуса Христа в храмі, жертвування в храмі Божого Сина. І теж кажемо Матір Божа Громнічна, Матка Боска Громнічна, це теж таке Марійне свято. Якщо хтось пам'ятає ще стародавний ружанець, як молилися таємнички, то теж на четверту таємничку радосну, там такі були віршики до кожної таємнички, і один з цих молитов, один з цих віршиків про офярування панське звучить так: Dni się spełnili, dzieciom do kościoła niosą Symeon od radości wola. Wesol iż Boga oglądał na ziemi oczyma swymi. Так, пам'ятаєте? Так, і це є ця Євангелія, така скорочена, маленька, в двох-трьох радочках. Власне, сама ситуація, в якій сьогодні знаходиться Пан Єсус, це є ситуація кожного з нас, тому що, ну, якби повстає питання, навіщо Бога жертвувати Богові, так? Ну, навіщо, наприклад, робити щось, що вже, ну, немає як зробити, бо вже так воно є. Але Пан Єсус прийняв людську натуру, людську природу, став людиною, є і Бог, і людина, і тому теж як людина виконує всі закони, всі правила, які тоді на той час в єврейський народ, як віруючі люди, вони це все зберігали, виконували, практикували. І він теж, як один з таких, скажімо, парафіянів, теж все так само робили, так? І було хрещення в Йордані, і були <clears throat> на молитву ходили, і на Пасху ходили. Знаємо, що дванадцять років Пан Єсус був, залишився в храмі, його шукали. Все те, що було людське, не було йому чуже, тільки окрім гріха, тому що він є Богом, і гріх вже над ним не має жодної влади. Сьогодні свято і Пана Ісуса, і Матінки Божої, тому що, щоб це все відбулося, це офярування, пожертвування Ісуса, потрібно, щоб Юзеф і Марія, вони занесли дитятко Боже до храму.
І все те, що вони зробили, це заофярування, воно насправді сьогодні теж дуже актуальне в нашому житті і в наших сім'ях. Євангелія сьогодні закінчується словами, що коли вони повернулися додому, до Назарету, після всіх цих обрядів, цих, цього набоженства, офярування, вони повернулись додому, і написано, що дитина росла, міцніла і зростала в Божій благодаті і мудрості. І думаємо, що кожна мама, кожен тато хотів би, щоб їхня дитина в мудрості і в Божій ласті зростала. І тут є сьогодні рецепт. Так, рецепт, що треба зробити, щоб ці діти, чи внуки, чи навіть ми самі, щоб зростали в Божій мудрості. У нас сьогодні, о, в галній ролі така маленька тут дитинка є. Як звати, якщо не секрет? Як? Соломійка, так? Ну, і мамуся, наприклад, скажімо так образно, сьогодні приносить до костьола дитину. Це є заофярування дитини, тому що ця дитина зростає кожен раз на службі Божій, кожен раз підростає, підростає, ми вже, як то кажеться, не впам'ятаємося, як вона вже буде там десять, п'ятнадцять, двадцять років, і, і вже будемо тільки собі пригадувати, як маленька була. Але якщо росте ця дитина в Божій благодаті, в молитві, росте, скажімо, в костілі, то це вже є, ну, не якась, а насправді гарантія, що ця дитина буде і по-божому мудра, і по-людськи теж буде мати добрий авторитет, так як пан Єсус, да, зростали в ласті у Бога і в людей. І це є рецепт, щоб дитина була е, потім зрілою, щоб вона була мудрою, щоб мала не тільки розум, бо начиталася книжок в школі, але щоб мала цю мудрість таку Божу, треба, щоб батьки зробили так, як Матір Божа і, і Святий Юзеф, так, заофярувати Богові. Я вже вам розповідав, як мене мама мусила заофярувати Богові, бо я був дуже маленький, там, не знаю, з піврочку мені було чи скільки, якась там слабість, мав вмирати, все, врачі кажуть, нічого з нього не буде. І мама прийшла до костьола і на олтаж мене тако поставила, каже, Боже, роби, що хочеш з ним. Або хай вже вмирає, забирай його, щоб не мучилась дитина, або дай йому здоров'я, життя, то це буде твоя дитина. І так мене мама заофярувала. Так, і думаю, що не програла, тому що і дякувати Богу, і мама жиє, і я жию, і, і якось так собі радимо в житті, і дійсно тішимось тим, що тоді не забракло тої свідомості, не забракло такої волі правильної, побожної, щоби віддати дитину в руки Бога. І сьогодні Матір Божа, яка розуміє, що це Божа дитина, робить так само. Так? І маємо цей рецепт на життя. Сьогодні ми святкуємо, якби свято, ще раз повторюся, Пана Ісуса, але Ісус і Марія хочуть святкувати наше свято.
Получається, що ну, то так як в сім'ї, наприклад, да? От ми йдемо до когось на весілля, і хтось каже, чоловік каже, о, це весілля моє, а жінка каже, ні, це моє весілля, бо я виходжу замуж. Жінка, ні, бо я женюся, це моє весілля, але це обще, так? Спільне, загальне. І так само, якщо ми хочемо, щоб окрім того, що ми сьогодні святкуємо це стрітення Господнє, то теж дати можливість Богові святкувати стрітення, але тоді міняємося ролями. Так? Тоді ми повинні заофяруватися так, як Ісус Христос, так? Зайняти Його місце, тобто війти в Його роль, і щоб це стрітення було наше, то ми повинні теж сьогодні і в молитві, і в нашій думці, і в нашій свідомості віддати своє життя Богові. І тоді ми можемо сказати, що ми для Бога зробили свято. Так? Для Бога зробили свято. Бо ми собі святкуємо, так? Бог є причина, а ми собі святкуємо. Але ж важне є подумати, що Господь теж хоче цього свята, в якому плані? Щоб ми не тільки відмітили, що ось така подія була, але щоб ми могли насправді в нашому житті зрозуміти, наскільки ми можемо міняти це життя для Бога, наскільки ми можемо зростати в цій Божій благодаті. І сьогодні це свято спонукає нас до цього, щоб ми звернулись до Матінки Божої, до святого Йосифа, щоб просили їх благодаті такого заступництва перед Богом, щоб ми в своєму житті могли не тільки ці трудні моменти офярувати Богові, але теж то, що є добре, якусь і радість нашу, і вдачу, і, і те, що, скажімо, не тільки як молимось, бо город садимо, бо треба, щоб врожай був, але як вже зібрали, то Богові подякувати. Як зараз в зимі відпочиваємо, то і за те, що ми хоч трошки віддихнемо, хоча там в когось хазяйство, господарство, ну то відомо, кожен має таку роботу цілий рік, але, може сказати, трошки ці городи від нас віддихають, ми від них, і це теж треба Богові віддати цей відпочинок. Треба, треба теж Богові подякувати за цю благодать, яку ми маємо на сьогоднішній день. І це є офярування, постійне таке довірання Богові, постійне, скажімо, спілкування з Богом, де ми свій час, свої можливості, свої праці, обов'язки віддаємо в руки Бога. А тим більше нас самих, діточок, внуків, щоб вони теж були під цим Божим покровом. І сьогодні такий сенс може мати свято. Так, не просто ми його відмітили, були там, чи щось послухали в костілі, але зробили е, теж то, що нам дає, що нам дає можливість бути з Богом, що нам дає можливість Бога запросити в наше життя. І так як кожна людина – це такий Божий храм справжній, то ми хочемо теж Пана Ісуса запросити до нас, щоб Він офяровувався в нашому серці. Так, ми приймаємо святе причастя, то треба сказати, що за кожним разом, коли приймаємо комунію, то Ісус офяровується для нас. За кожним разом. А ми сьогодні теж хочемо зробити трошки в другу сторону, щоб ми поофярувалися Богові. Як буде комунія свята, то теж собі будемо пам'ятати, що ми хочемо своє життя довірити в Божі руки, в Боже провидіння. І тоді це свято буде насправді мати цей сенс, буде воно такою повнотою, буде сповнене так, як воно повинно виглядати. І сьогодні за це теж дякую Матінці Божій, яка причинилась до цього, так, тому що вона з Йосипом мусили піти до храму. Ми так тільки, скажемо собі, ну, прочитали в уяві, але правда є така. Раз мені там хтось з людей розповідав, що там, де не було костьолів, а треба було поїхати, там, наприклад, шлюб взяти, то їхали, чи до першої комунії, то їхали десь на Гречану, чи ще кудись до костьола, і пару днів там жили. Так, трошки катехізували, ксьондз щось підготовив, і так зо три, зо чотири дні там були, а потім ксьондз вже давав шлюб, чи там, наприклад, першу комунію сповідав першим сповіддям, і потім після тих пару днів люди вертались додому. Ось так таку ситуацію пережив пан Єсус. Звісно, для нас тут в Завадинцях, в селі, це, можна сказати, лучше, як в Америці, так? Бо на місці маємо. Звісно, треба прийти, додому вернутись, але ми цього самого дня вийшли і вернулись цього самого дня. А тут сам Божий Син мусив йти на цих пару днів і, і десь далеко в Єрусалим, щоб ці всі обряди, ці набоженства зробити. І колись так теж було, да, що люди не мали ксьондзів, не мали костьолів і теж так офярували ці дні, свої справи. Ну, тут можна багато розказувати прикладів, але теж, як мені колись люди ділились, що треба було там на когось худобу лишити, ключ від хати, бо кажуть, що їх там три-чотири дні не буде, бо вони йдуть десь далеко до костьола, бо дитину до першої сповіді готовлять. Ось, і це було щось таке дуже значне. Для того сьогодні ми розуміємо, наскільки ми повинні бути Богові вдячні, що маємо можливість бути нам святий, мати священника, мати молитву, мати місце це святе, костьолик, де ми молимося, збираємось. І це є наша офярність, що ми не мусимо цих багато днів якби з життя відбирати, щоб присвятити якусь молитву Богові, але маємо це все на ладоні, на витягнуту руку. І це теж треба офярувати Богові, щоб ми могли так постійно мати, щоб Господь нам дав цю ласку, щоб ми завжди мали і костьол, і ксьондза, і молитву, і сповідь, і комунію, тому що це насправді є великий скарб, який Господь нам дає. Для того, то, що маємо, теж сьогодні офяровуємо Богові і просимо, щоб Господь нам благословив, опіка Матки Божої була з нами, і щоб ми в це свято Матері Божої Громнічної теж, як ці свічки, які ми освячуємо, щоб ми теж палали такою любов'ю, світлом Божим і для других людей давали гарний приклад до того, щоб вони теж хотіли жити з Богом. Амен. Дякую. Бог заплать вам за увагу.